З вашим бажанням контролювати економіку руками держави вас можна назвати соціалістом?
Якщо держава усувається від впливу на економічні процеси, тоді з'являються якісь монополісти, які будуть впливати все одно на ці економічні процеси. І насправді ніяке антимонопольне законодавство цю проблему теж не вирішить. Тому держава повинна свою суб'єктність проявляти в цьому плані, і тоді буде все нормально. В програмі нашої політичної альтернативи «Соціум» є абсолютно унікальна формула. Вона каже про те, що податки мають бути низькими для бізнесу. Причому для будь-якого бізнесу, для дрібного бізнесу, для великого бізнесу. Ну, звичайно, мають бути нюанси, але в цілому податки мають бути маленькими, низькими. І це якраз дасть можливість, що економіку не треба буде контролювати, а економіка дійсно от та, що залежить від людей, буде все розвиватися чудово. Но є же ж певні такі стратегічні завдання перед державою, різні програми там, розвитку, наприклад, космічної галузі, розвитку літакобудування, розвитку озброєння і так далі. Ніякий бізнес не буде вкладати капітали в ці речі, тому що вони насправді дуже часто є збитковими, тому що не факт, що потім буде попит на це озброєння, на танки, там, да, на літаки і так далі. Тобто, по-любому держава має контролювати певні процеси. І тому формула в тому, що для бізнесу мають бути маленькі податки, але держава повинна володіти своїми національними багатствами, тобто енергетичними підприємствами, надрами, і заробляти гроші якраз з повітря. У нас олігархи заробляють гроші з повітря, тому що вони приватизували весь енергетичний сектор. Вони з повітря заробляють гроші. Це несправедливо. Держава має заробляти гроші з повітря, тому що перед державою стоять зобов'язання забезпечувати пенсіонерів, інвалідів, соціальні програми, медицина, освіта. На все це потрібні гроші. І де беруть держави на це гроші? Вони беруть ці гроші з податків. І от ліві якраз, ліві соціалісти, це ті, які кажуть, що треба зробити великі податки, значить, у вас з вашої кишені взяти гроші і потім, значить, ці соціальні програми проводити. А ми кажемо, що треба не в людей брати, не в бізнесу брати ці гроші, а держава сама повинна гроші заробляти, щоб ці гроші в бюджет направляти і за ці гроші реалізовувати соціальні програми або якісь там інвестиції реалізовувати, будувати якісь Великі підприємства, які звичайний бізнес не буде будувати. Оце от модель якраз, це абсолютно не соціалістична модель, це якраз капіталістична модель. Її можна назвати державний капіталізм, наприклад. Оце чудова модель, да. Ну, можна сперечатися про терміни, але модель насправді чудова. І сьогодні яка ситуація в світі, яка проблема? В тому, що якраз контролюють економіку, контролюють фінанси наднаціональні структури. Тобто от ті самі ідеологічно, по суті, соціалісти. А сьогодні такі правила в світі, що транснаціональні корпорації, вони створили такі умови, що всі держави, по суті, не контролюють свою фінансову систему. Навіть Європейський Союз не контролює свій Центробанк. Центробанк не належить державним структурам навіть Європейського Союзу, не те, що національних держав Європейського Союзу. Ну це абсурд. В результаті цього абсурду нам потім кажуть, що от вони не можуть там виготовити мільйон снарядів. Тому що просто це утопічна модель розвитку держави. А ми проти цього. Ми проти цих лівих, тобто оцих наддержавних структур, які сьогодні контролюють от всі ці економічні процеси. Ми вважаємо, що держава має створити унікальні такі справедливі умови, баланс, слідкувати за тим, щоб баланс зберігався, щоб ніхто нікого не пожирав, да, щоб ніхто, ніякі монополісти не з'являлися. Оце все має робити держава, ну і плюс те, що я сказав. І тоді суспільство просто буде процвітати. Процвітати там за лічені роки Україна може перетворитися в квітучу країну, де будуть всі просто, ну, чудово жити. Да, і всі будуть намагатися ще приїхати і тут жити, працювати там і так далі. І не буде ніяких проблем з робочими руками, як там кажуть, да, що от не буде чим, не буде кому працювати. Та буде кому працювати. Українці повернуться з-за кордону і будуть працювати, якщо ми справедливі закони приймемо. От і все.
Насправді нам, українцям, немає на кого розраховувати. Олігархам або міжнародним там всяким структурам їм не потрібне от таке мислення, така продумана політика, таке розуміння внутрішніх процесів та зовнішніх, які мали би усвідомлювати представники нашої влади. Тому що саме через брак цих знань сьогодні ми маємо ось цю війну. А тому, друзі, якщо вам відгукуються ці матеріали, які я роблю, ви можете посприяти їх створенню ще й фінансово. Бо займатися цим системно насправді непросто.
Тому що для цього потрібні необхідні ресурси. Саме елементарне, що я зараз намагаюся вирішити, це обладнання для створення от таких от відео. А це нормальна камера, звук, освітлення, комп'ютерне обладнання там для монтажу та обробки відео, ну і зрештою студія. Тому я оголошую збір на придбання всього цього необхідного обладнання. Кожна ваша гривня або дві чи 10 також будуть величезним внеском у спільну справу. Так само, як і коментар під цим відео, лайк або поширення його серед своїх знайомих та друзів. Я залишу під описом до цього відео посилання на монобанку та картку. Бажаю всім на цьому шляху складному та дуже болісному залишатися людьми, але в той же час не поступатися своїми принципами і не дозволяти чинити над собою насилля. До зустрічі!